Сучасний світ одержимий ідеєю матеріалістичного більше. Більше одягу, більше автомобілів, більше квадратних метрів. Речі стали тим, чим люди вимірюють успіх, за чим вони оцінюють ближніх та чим ідентифікують себе. Усім цим ми завдячуємо консюмеризму. Консюмеризм – це теорія, згідно з якою споживання товарів та послуг є ключем до особистого добробуту і найважливішим чинником економічного зростання країни. Він характеризується масовим споживанням, яке виходить далеко за межі потреб для існування людини. Сучасне суспільство споживацтва достатньо нове явище, адже протягом переважної більшості нашої історії люди володіли дуже малою кількістю речей і споживали те, що їм було потрібно, а не те, що вони хотіли. Хоча зародки консюмеризму можна простежити до часів індустріальної революції, сучасний консюмеризм сформувався після Першої світової війни і набрав масового явища після Другої. Решту двадцятого століття перетворило звичайного обивателя на споживача, який прагне все більше речей. Інструмент, що підживлює консюмеризм, це реклама. Її мета – змусити нас купувати. Середньостатистична людина бачить щоденно десятки, а то й сотні одиниць реклами. Нам постійно намагаються всунути товари з обіцянкою, що вони можуть задовольнити складні емоційні та соціальні потреби, такі як щастя, повагу, любов та власну ідентичність. Не дивно, що люди починають асоціювати щастя з матеріальною власністю та споживацтвом. Соціальні мережі тільки загострюють ситуацію, оскільки ми постійно порівнюємо себе з іншими людьми, а часто з відфотошопленими та сценізованими версіями цих людей, що знову створює в нас ілюзію, що для того, аби бути щасливими, нам потрібно мати те, що мають вони. Консюмеризм, безперечно, має свої переваги, зокрема в своєму впливові на економіку. Однак недоліки теж значні. В першу чергу споживацтво руйнує наші фінанси. Ми витрачаємо свої важко зароблені гроші на речі, які нам насправді не потрібні і які ніяк не впливають на якість нашого життя. Як результат, люди з досить високими заробітками живуть від зарплати до зарплати, а деякі взагалі залазять в борги. І все заради нових речей. По-друге, консюмеризм руйнує наш спокій. Хоча сьогодні споживацтво подається як спосіб досягнення щастя, нам точно відомо, що його не можна досягти за допомогою речей. І проблема не в самих речах, а в ставленні до них та значенні, яке їм надають.
Речі самі по собі нейтральні. Хоча найменш матеріалістичні люди демонструють найбільшу задоволеність життям, деякі дослідження вказують на те, що матеріалісти можуть бути майже такими ж задоволеними, якщо вони мають достатньо грошей, і їхній споживацький стиль життя не конфліктує з іншими цінностями. Але матеріалісти з меншою кількістю грошей та іншими конфліктуючими цінностями почуваються нещасливими. Інше дослідження показує, що люди, які надають багато значення багатству, статусу та речам, почуваються більш депресивно та тривожно і є менш соціальними, ніж ті, хто такого значення не надають. Крім того, оскільки наше суспільство оцінює нас за нашими речима, то люди починають будувати самооцінку на тому, що мають. А нездатність мати певні речі породжує такі негативні відчуття, як заздрість, невпевненість та злість, а також впливає на те, як ми бачимо себе. Нам також потрібно більше місця, щоб зберігати свої речі, та більше часу, щоб за ними доглядати, організовувати та прибирати. А ще нам потрібно більше працювати, щоб змогти дозволити собі купувати нові речі, нові непотрібні нам речі. І це змушує нас жертвувати іншими сферами нашого життя. І найважливіше – консюмеризм руйнує нашу планету. Більшість екологічних проблем, з якими ми стикаємося сьогодні, пов'язані зі споживацтвом. Цикл виробництва нового товару починається із видобутку ресурсів, таких як викопне паливо, метали, деревина тощо. Але оскільки фізичні ресурси планети Земля обмежені, то виготовлення все більшої кількості продуктів призводить до їх виснаження. Також в процесі виробництва відбувається постійне забруднення навколишнього середовища газами, хімікатами та токсинами. А щоб товари потрапили до нас, їх потрібно транспортувати, що теж має наслідки у вигляді викидів. Крім того, після використання продукти стають відходами. Щороку середньостатистичний українець продукує близько чотирьохсот кілограмів сміття. В Україні дев'яносто чотири відсотки побутових відходів потрапляє на сміттєзвалища, а таких звалищ в країні майже шість тисяч, і одиниці з них відповідають нормам екологічної безпеки. До війни загальний обсяг накопичених в Україні промислових та побутових відходів оцінювався п'ятнадцять цілих шість десятих мільярдів тонн. Цього достатньо, щоб вкрити метровим шаром сміття територію Івано-Франківської області. Загальна площа сміттєзвалищ в Україні перевищує дев'ять тисяч гектарів, що дорівнює площі Хмельницького. Також на території України щороку утворюються тисячі нелегальних або стихійних звалищ сміття. Крім того, що сміття вивільняє фільтрати в ґрунтові води та сприяє розповсюдженню небезпечних хвороб, гниття побутових відходів є третім за обсягом джерелом викидів метану в атмосферу, парникового газу, що у вісімдесят шість разів потужніший за С О два.
Метан, як і вуглекислий газ, утворює навколо Землі шар, який заважає тепловому випромінюванню залишати атмосферу, створюючи парниковий ефект. Тому, як бачите, виготовлення все більшої кількості речей створює величезне навантаження на нашу планету. Наше життя повністю залежить від складних природних систем, таких як атмосфера, води, ґрунти, флора та фауна. І якщо одна з цих систем зруйнується, дуже ймовірно, що вона потягне за собою й інші, спричинивши екологічний колапс. Тож, який вихід? Я в жодному разі не хочу сказати, що нам потрібно перестати купувати речі, стати аскетами і позбавити себе усіх радощів життя. Але нам таки потрібно змінити свої звички і ставлення до речей. Наша земля продукує достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити усі наші потреби. Але недостатньо, щоб задовольнити всі наші бажання. Всю суть екологічно свідомого життя можна підсумувати трьома словами: Reduce, Reuse, Recycle. Тобто зменшуйте, перевикористовуйте, переробляйте. В першу чергу нам потрібно бути більш свідомими щодо своїх покупок і купляти тільки те, що справді потрібно. Це означає обмежити імпульсивні покупки. Перед покупкою поставте собі запитання, чи справді це мені потрібно? І чи зробить воно моє життя кращим? Навіть коли ви вирішили, що вам це справді потрібно, дайте собі кілька днів на роздуми. Через кілька днів може з'ясуватися, що ця річ вам не так вже й потрібна. Відмовтеся від культу нового. Більшість з нас люблять нове. Нам завжди потрібно останню версію чогось. Хоча предмет, який у нас є, прекрасно виконує роботу. В погоні за прибутками компанії цим користуються і постійно випускають нові продукти, навіть якщо попередня версія фактично нічим не гірша. А ми, відповідно, витрачаємо гроші на речі, які ніяк не покращують наше життя. Намагайтеся купляти вживані речі. Оскільки річ вже й так виготовлена, то не потрібно буде використовувати ресурси на виробництво нової. Інколи серед вживаних речей можна знайти справжні скарби. Ви зробите послугу як своєму гаманцю, так і планеті. Надавайте перевагу якісним речам. Так, спершу може здатися, що це дорожче. Але оскільки якісніша річ прослужить довше, то в довгостроковій перспективі це виявиться ощадливіше. Ви не купуватимете багато дешевих речей, які зазвичай швидко опиняються на смітнику. Раніше я грішив неякісним одягом. Інші речі я намагався купувати хороші, а от на одязі я думав, що можна зекономити.
Але, як показує досвід, після кількох циклів прання дешевий одяг виглядає не надто привабливо. Продовжіть життя своїх речей. Щоб речі служили довше, про них потрібно дбати. Тобто обслуговувати, чистити, правильно зберігати і так далі. Коли ж річ зламалася, то спробуйте її полагодити, а не відразу купувати нову. Це стосується і одягу. Завдяки чудовим практикам шиття одяг може набути зовсім іншого унікального вигляду і ще довго вам служити. Намагайтеся дати друге життя своїм речам. На старі речі потрібно дивитися як на ресурс для нових. Те, що було одним предметом, може виконувати зовсім іншу функцію. Крім того, ваше сміття може виявитися для когось скарбом. Коли річ вам вже не потрібна, але ще в відносно хорошому стані, то не викидайте її, а знайдіть того, кому вона знадобиться. Або ж спробуйте продати. Якщо ж якісь речі потрібні вам одноразово, або ви їх дуже рідко використовуєте, подумайте про те, щоб позичити цю річ. У друзів, сусідів, родини. Або ж ви завжди можете взяти предмет в оренду. Знаходьте альтернативні види розваг, які не передбачають покупку нових речей. Прогулянки, настільні ігри з друзями, пікніки на природі, катання на велосипедах. Звичайно, деякі з них можуть вимагати початкових фінансових інвестицій, але далі жодних покупок. Практикуйте мінімалізм. Мінімалізм – це не тільки про дизайн та обмежену кількість речей. Перш за все, мінімалізм – це спосіб життя та спосіб мислення. Це спосіб жити свідомо, концентруватися на тому, що важливо, та відкидати те, що не важливо. Це стосується і речей. Тому, будучи мінімалістом, ви за замовчуванням споживатимете менше. Нам може здаватися, що особисті зусилля не мають жодного значення. І я погоджуюся, що нашому суспільству потрібні фундаментальні структурні зміни. Нам потрібні реформи, інституції, закони, інновації. Проте не варто недооцінювати наші індивідуальні дії. Бо, залучивши достатню кількість людей, вони можуть стати соціальними рухами та трендами, які не залишать великим корпораціям та державам іншого вибору, як змінитися. Ваші дії таки мають значення.